Лабораторія електроніки та мікропроцесорних систем забезпечує навчання здобувачів освіти з наступних дисциплін: комп'ютерна схемотехніка, комп'ютерна електроніка та комп'ютерна логіка. А також студенти мають можливість навчатися в період комп'ютерної практики. Лабораторні роботи виконуються із застосуванням програмного комплексу комп'ютерного моделювання електронних схем та пристроїв Мультисім. Програма Мультисім має зручний інтерфейс, достатньо проста у застосуванні і імітує дослідну лабораторію саме нашої дисципліни. Вона обладнана робочим столом, звичайною елементною базою та вимірювальними приладами для дослідження схем у реальному вимірі часу. Результатом вивчення дисциплін є пошук інформації студентами з різних джерел та розв'язання задач комп'ютерної інженерії, а також поєднувати теорію і практику, знаходити та обґрунтовувати шляхи рішення типових задач у професійній діяльності з урахуванням виробничих інтересів, використовувати знання щодо розробки та оформлення проєктної, робочої технічної документації відповідно до норм і стандартів, застосовувати знання щодо схемотехніки та елементної бази, що застосовуються у засобах обчислювальної техніки та периферійних пристроїв для вирішення технічних задач у професійній діяльності.